Від початку січня у Бердичівському територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки триває приписка юнаків, яким протягом цього року виповнюється сімнадцять, до призовної дільниці. Такі заходи проводять щороку.
Поточно щороку проводиться з першого січня по тридцять перше березня приписка юнаків, яким в рік проведення приписки виповнюється сімнадцять років, проводиться приписка до призовної дільниці. Приписка проводиться з метою їх взяття на військовий облік, визначення придатності їх за станом здоров'я, морально-психологічного стану, професійної придатності та рівня освіти.
Нині призов на строкову військову службу не проводиться, зазначає начальник відділення, а здійснюють відбір кандидатів на вступ у вищі військові навчальні заклади та коледжі сержантського складу. Також триває приписка юнаків. Єгор, учень одного з училищ міста, не планує стати військовим, хоче працювати за спеціальністю, проте розуміє, приписка потрібна і йому.
Для роботи, для щоб піти в якесь вище училище. Спокійно. Всі сидимо, підходимо, розписуємося. Ну, м, нічого такого необичного.
Процес приписки триватиме до кінця березня. Юнаки мають особисто прибути до територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Ми формуємо особову справу і вони проходять медичний огляд, професійно-психологічний відбір, тестування, і тоді вони отримують посвідчення призовника, військовий обліковий документ, який буде в юнака до отримання військового квитка або тимчасового посвідчення. От, тільки особисто прибувають і особисто проходять медичний огляд.
У ході приписки фахівці Т Ц К з'ясовують, чимало юнаків планують вступати у вищі навчальні військові заклади. Минулорічна прописка що показала? Чи багато юнаків вступають у вищий навчальний військовий заклад?
Так, багато юнаків вступають в вищі військові навчальні заклади. Планове завдання досить непогані навчальні заклади. І юнаки, дівчата, хлопці, навіть ті, які були в свій час визнані непридатними до призову на строкову військову службу, передані на облік військовозобов'язаних, з сімнадцяти до тридцяти років можуть бути кандидатами до вступу в вищі військові навчальні заклади або коледжі сержантського складу.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.